Світ замерзав, без холоду й морозів, блукаючи в кайданах без надій. Жили життям усі звичайним, без прогнозів і не чекаючи з небес подій. Вони отак, стомившись, працювали, не знавши, що згубились в темноті. Можливо, часом порятунку десь шукали, коли блукали світом в марноті. За кожен гріх платити варто жертвою, а ще страшніше – смертю за гріхи. Закону проти? Ти людиною став мертвою, і кожен крок твій до немудрості лихий. Заснувши тихо в ніч одну звичайну, коли і зорі мерехтіли, як завжди, не всі помітили подію надзвичайну, яка змінила світ цей назавжди. Здавалося б, що може трапитись такого? Але в ту ніч родилася любов, яка зійшла на землю в людськім тілі, та не прославитись, а щоб пролити кров. Маленьке немовлятко на соломі і відголосок: народився цар. Та ні, погляньте, він же не у хоромах, та й звідки в нього раптом такий дар? І хоч пророки часто говорили, народиться Месія, цар царів, та у той час свої серця, на жаль, не всі відкрили, не прийняли Спасителя прихід. Проте і ті були, які з дарунками зустріли, з піснями радісними й щирими в устах. Вони все це у серці зрозуміли, бо в ніч ту сталася подія непроста. Лиш вдумайся, що світ цей полюбивши, Бог сина в жертву грішникам віддав. А сам Ісус, всю славу залишивши, прийшов із рабства людство врятував. Таку любов нам просто не збагнути, але вона родилася в яслях, в ту ніч, що в нім спасіння осягнули і народитися в людських серцях. Та ніч змінила всі події на планеті, мов зупинивши стрілку лиш на мить. І пісня ангельська від пір тих до сьогодні так нині відголоском нам бринить. Бо коли світ блукав в темряві й холоді, надії світло засіяло відля життя. Для всіх дітей, людей похилих молоді, у нім знайдеться щастя майбуття. Тож хай серця сьогодні зігріває отой, хто з неба як любов зійшов. Щасливий той, хто суть Різдва пізнає і в немовляті тім Спасителя знайшов.